Основне завдання – це забезпечення дій наших військ в зоні антитерористичної операції, підсилення наших військ. Друге основне завдання – це прикриття наших державних кордонів, тому що ви знаєте, що війська Російської Федерації наближаються до наших кордонів, перебираються війська вже з Далекого Східу, з півночі Росії для підсилення їх угрупувань. І третє завдання – це можливість ротації наших військ.
Ось так аргументують силові відомства необхідність нової хвилі призову. Водночас там наголошують, без підготовки відправляти в зону АТО не будуть. Її терміни залежатимуть від рівня фахових знань мобілізованого. Під дію часткової мобілізації не підпадають ті, хто не служив в армії, ті, кому нещодавно виповнилося 18 років, які мають на утриманні родичів-інвалідів, чоловіки з п'ятьма та більше дітьми, студенти. Не можуть бути мобілізовані і народні депутати. А от призиваються до війська добровольці, офіцери і сержанти запасу, які служили в армії чи інших силових структурах, а також рядові запасу з досвідом армійської служби. А от за ухилення від призову за мобілізацією передбачена відповідальність позбавленням волі строком від 2 до 5 років. Більшість бійців в зоні АТО знаходиться по кілька місяців. Згідно закону, їм передбачена щорічна відпустка строком на 10 днів, але лише за умови одночасної відсутності не більше 30% загальної чисельності особового складу підрозділу.
Чим швидше ми зможемо людей мобілізувати, чим швидше ми зможемо людей замінити на окремих позиціях, тим швидше прийде до нас перемога.
Про громадян, яких призовуть під час мобілізації на військову службу, держава має попіклуватися. Зокрема, військовослужбовці за спрощеною схемою сплачуватимуть кредити.
На срок пребывания военнослужащих в зоне АТО, на срок пребывания в частях вооруженных сил Украины, они не выплачивают кредит, потом эту разницу компенсирует государство позже.
Крім того, для мобілізованих держава має зберегти місце роботи, посаду, середній заробіток на підприємстві. Як пояснили в Міноборони, також нараховуватиметься зарплата за військову службу. Відповідно до документа, мінімальне місячне грошове забезпечення рядового з усіма виплатами становитиме 2340 гривень, лейтенант отримає 3800, командир батальйону – 5660 гривень. А ось що сьогодні кажуть солдати з передової.
Ребята воюют, действительно воюют не за деньги, а на совесть. То есть они защищают Родину. Главное, чтобы наше правительство об этом, я говорю, помнило сейчас, не забывало потом. Все эти обещания, которые они делают, да, если у нормального резервиста зарплата 1200, по 6 гривен в сутки командировочные, как можно прожить на эти деньги?
Лана Маяковська, Тарас Біловол, «Соціальна країна».